Нагадаємо, раніше Генеральний прокурор України Юрій Луценко дав час до середини вересня, аби пан Гаврилюк розібрався із питанням законності продажу та реконструкції історичної пам'ятки місцевого значення «Корона». Сьогодні ж під час брифінгу прокурор заявив, що наразі відкрито чотири кримінальні провадження. Перше – за незаконний продаж комплексу, інше – по змінах в архітектурі, які були виявлені. Фахівці із Києва проводили експертизу, та її ще не завершили. Зараз над нею працюють фахівці зі Львова. Коли буде завершено перевірку, наразі невідомо. Третє кримінальне провадження відкрите в дві тисячі п'ятнадцятому. Воно стосується дій, які провели з комплексом уже після продажу. Теж призначена судово-будівельна експертиза. І четверте провадження відкрите цього року, коли на території пам'ятки сталася сутичка між двома депутатами міської ради та ще одним активістом. Тоді конфлікт закінчився стріляниною.
Я думаю, що ви всі прекрасно розумієте, що прокуратура міста і прокуратура області е, вступала, точніше, пробувала застосовувати представницькі певні важелі впливу на цю ситуацію. Були заявлені позова. Ці позова дійшли до Вищого спеціалізованого суду, прокуратура програла їх. Крім цього, Генеральна прокуратура зверталася, я знаю, що до Верховного суду у дві тисячі тринадцятому році, у дві тисячі чотирнадцятому році було прийнято рішення, Верховний суд відмовив у перегляді за нововиявленим обставинам. На даний час розслідується чотири кримінальних провадження, які можна пов'язати з короною.